Чому одні працюють та стають успішними, а інші просто багато працюють? Вітаю, друзі! Мене звати Олександра Гарбузюк, я коуч щасливих та успішних. Щоб стати успішними, для початку давайте розберемо етимологію слова «успіх». Термін «успіх» походить від слів «спіх», «поспішати», «спішний», «успішний». Тобто успішна людина – це та, яка встигла зробити багато дій. Якщо дії були правильні, то людина отримує соціальне визнання та повагу. Якщо ж дії були хибними, вона отримує засудження від оточуючих. Та в будь-якому випадку помічають тих, хто успішніший, хто встиг зробити більше, ніж інші. Щоб ставати успішнішим щороку, а не засиджуватися на одному місці протягом всього життя, то варто ставити перед собою цілі, по досягненню яких ви побачите, що встигли більше. Бо якщо не ставити перед собою цілі, то життя буде менш продуктивним. Адже суть успіху не в тому, щоб переробити більше роботи, а в тому, щоб досягти якомога більшої кількості поставлених цілей, які покращать ваше життя та зроблять вас щасливішими. Власне, тому часто утотожнюють поняття успіх та щастя, адже чим більше ви реалізовуєте своїх цілей, тим щасливішим ви себе почуваєте. Так чому ж все-таки одні працюють і стають успішнішими, а інші просто багато працюють? Все тому, що успішні люди мають свій життєвий вектор. Вони точно знають, як вони хочуть жити через рік, два, три, п'ять. Успішні люди мають мінімум п'ятдесят цілей на рік, яких вони потім досягають. А в інших такого списку немає. Максимум дві-три захмарні мрії. І як висновок, хочете бути успішними, записуйте свої цілі та бажання і працюйте над їх реалізацією. З вами була коуч щасливих та успішних Олександра Гарбузюк. До зустрічі!